Повідомлення про теракти з'являються ледь не щотижня. В більшості регіонів міліція вже давно перейшла на посилений режим несення служби. Однак попередити усі теракти спецслужбам не вдається. Сумне підтвердження цих слів – черговий вибух у Харкові. Надзвичайна подія сталася під час мирної ходи. І це дуже характерно, кажуть експерти, бо зазвичай теракти трапляються саме у людних місцях, а от викрити терориста майже нереально.
Выделить его среди общей толпы по каким-то характерным маркерам практически невозможно. Это обыкновенный гражданин, который в силу тех или иных причин, там, убеждений, политического воздействия, насилия, взял и вот решил убить других своих, таких же точно граждан.
Не відвідувати місця великого скупчення людей, щоб уберегтися від теракту, зовсім не вихід, але елементарні правила безпеки існують. Найголовніше – бути пильним і звертати увагу на дрібниці, наприклад, невідомі предмети, які хтось залишив посеред вулиці або у громадському транспорті.
Якщо біля цього предмету нікого немає, в жодному разі до нього не підходьте і одразу викликайте працівників міліції. Якщо цей предмет знаходиться, наприклад, у якомусь приміщенні або у станції метрополітену, то, звичайно, необхідно ще повідомити чергових або людей, які там працюють.
До ознак вибухового пристрою, які повинні викликати підозру, можна віднести, наприклад, коробки, валізи, сумки, дипломати, предмети з прикріпленими до них мобільними телефонами, радіостанціями або акумуляторами.
В міліції наголошують, люди не повинні боятися викликати правоохоронців. Навіть якщо у покинутій валізі або пакунку не буде вибухівки, вас ніхто не притягне до відповідальності, адже пильність та небайдужість законодавством не карається. Навпаки, у такий складний час навіть схвалюється. Якщо раптом ви помітили підозрілий предмет, слід негайно відійти на безпечну відстань, як мінімум на 100 метрів, і негайно телефонувати 102. Ну і звісно ж, слід бути уважним, прискіпливо ставитися до будь-яких пропозицій від невідомих людей.
Не приймати від сторонніх осіб подарунків, квітів, поштових посилань та не погоджуватися на пропозицію незнайомої особи попильнувати її речі. Користуючись громадським транспортом, не погоджуватися на пропозиції супроводжувати речі невідомої особи.
І ще дуже розповсюджена помилка – сподіватись на когось. У момент тієї чи іншої надзвичайної ситуації у натовпі спрацьовує людський фактор. Всі думають, що хтось вже неодмінно викликав міліцію чи рятувальників. А насправді жодна людина не повідомляє про інцидент.